Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про театр і дуже цікавого про нього дізнаємось, а також пригадаємо правила поводження в ньому. Запрошую вас усіх разом зі мною піти в похід до театру. Будьте уважними!
Вітаю! Мене звуть Катруся. Сьогодні я вам розповім про театр та як себе в ньому поводити. А знаєте ви, що таке театр? Театр – це вид мистецтва і споруда, в якій актори показують на сцені вистави глядачам. До речі, театральне мистецтво зародилося у стародавній Греції. Перший театр складався лише зі сцени та місць для глядачів і розташований просто неба. Сучасний театр, окрім сцени та глядацької зали, має багато спеціальних приміщень. Зараз я вас з ними познайомлю. Це фоє, а це костюмерна. У театральній касі можна придбати квитки на виставу.
В квитку вказують дату, назву вистави, ряд і місце. На вході твій квиток перевірить білетер і відірве край квитка. Ти зберігай квиток до кінця вистави. Якщо ти прийшов до театру в холодну пору року, то залишити свій одяг можна в гардеробній. Гардеробник прийме одяг, повішає на вішалку і видасть тобі номерок. Не загуби його.
А тут глядацька зала.
Театр – це дивовижний будинок, де показують вистави, казки, де танцюють і співають, розповідають вірші. Для вас, діти, теж існує театр, який називається Театр юного глядача. Для того, щоб люди знали, які вистави йдуть в театрі, художники готують оголошення, яке називається афіша, і розташовують її біля театру.
Дарує глядачам відчуття свята, насолоду мистецтвом. Вихований глядач поважає їхню працю і знає, як потрібно поводитися в театрі. А чи знаєте ви, як себе поводити в театрі? Послухайте, можливо, для вас щось буде нове. По-перше, до театру приходь вчасно. Верхній одяг здай в гардероб. Знайди свій ряд і місце. Проходь до нього обличчям до глядачів, які вже сидять на кріслах. До початку вистави вимкни телефон. Під час вистави не їж і не розмовляй. В антракті можеш вийти у фоє. Поводься чемно, не бігай і не галасуй.
Обов'язково висловлюй подяку акторам оплесками. Після вистави підійди до гардеробу, стань у чергу і спокійно чекай, коли тобі видадуть одяг. Ну що ж, я сподіваюся, моя розповідь була інформативною і корисною. І коли ви підете у театр, будете поводити себе чемно.
Діти, а скажіть, будь ласка, вживати їжу чи напої під час вистави можна чи ні? Так, ні. А дарувати квіти акторам? Так, можна. А проходити між рядками спиною до глядачів, як ви гадаєте? Можна чи ні? Ну, звичайно, ні. А аплодувати? Так, молодці, можна. А ходити між рядками під час вистави можна чи ні? Як ви гадаєте? Ну, звичайно, ні, бо будемо заважати іншим. А телефонувати, розмовляти по телефону можна? Ні. Молодці, діти, всі правила ми з вами пригадали. Діти, існує багато видів театру, через які можна показати казку, розіграти знайомий віршик чи виставу зі своїми батьками чи друзями. І пропоную вам разом з батьками вдома власноруч зробити театр із предметів, які можна використовувати для розігрування казки, віршика чи розіграти свою виставу і стати маленькими акторами. Та надіслати мені відео, яку казку чи виставу ви розіграли вдома. Буду чекати з нетерпінням. Пропоную вам види театру, які ви можете зробити вдома власноруч. Діти, може, вдома в когось є пальчиковий, настільний або магнитний театр. А також можна зробити театр із ложок, із масок, із чашок, із картону, із іграшок, із сірникових коробок, Із картинок на руці або картинок, із рукавичок, на палиці, із повітряних кульок, із стаканчиків, із тарілочок, на фартуці, із паперу, із мочалок даже можна зробити театр та обіграти його. Сьогодні ми з вами дізнались багато цікавого про театр, а також як правильно в ньому поводитися. Якщо ви захочете бути актором, то вам треба дуже наполегливо навчатися. А нам вже з вами час прощатися. До побачення, до нових зустрічей. Чекаю ваших відео.